Друзі, мої вітання. Це «Сильні разом» на телеканалі ін те бе та Тернопіль один. Говоримо сьогодні про шахрайство на Тернопільщині. І для того, щоб більш детально про це поговорити, запросили нашого гостя Роман Свірський. Пане Романе, ми вас вітаємо.
Доброго дня. Ну,
І дійсно, от майже кожного місяця тут ми збираємося, так в цій студії обговорюємо е, такі популярні е, види шахрайства, на які потрапляють жителі нашої області. І теж знаю, що станом на сьогодні дуже багато людей все ж таки потрапляють е, на ці афери, так витрачають великі суми коштів. Хочеться почути, власне, е, от давайте, можливо, візьмемо так серпень, якщо, якщо можна так розділити попередній місяць. Е, яка статистика, чи багато жителів нашої області потрапили до шахраїв і взагалі які це види шахрайств?
ну, якщо брати таку суху статистику, це кожен день приблизно дванадцять жителів е, нашої області приходить зі зверненнями про шахрайства. І ну, буквально там біля триста п'ятдесяти звернень про шахрайство було написано за цей місяць. Збитки, які ми порахували, які люди самі вказували, це близько сімнадцяти мільйонів гривень. Ну, тобто сума для нашої області досить значна, оскільки ці грошові кошти можна було б і на волонтерство десь відправити, і справді там купити автомобілі, наприклад, чи дрони, чи тепловізори для фронту, які зараз необхідні. Тому сума, сума значна.
На які саме от види і схеми потрапляють жителі Тернопільщини? Тобто як ці гроші от аферисти забирають у людей?
Ну, в першу чергу аферисти користуються тим, що у нас жителі, як щось замовляють в мережі інтернет, вони замовляють на сумнівних сайтах і не перевіряють, чи справді цей товар є в наявності в того продавця.
Угу.
Ну, банально, що найбільш таке сумно, коли попадають, коли намагаються купити авто для зе ес у. Тобто шукають оголошення, наприклад, на о ел ікс, побачили, що там продається пікап там Mitsubishi чи Toyota, який там підходить ідеально для фронту, він же там помальований, він же, ну, тобто зремонтований, він на ходу, все з нього добре. Лишається тільки перевезти його з, з якоїсь там міста або за кордону взагалі, і тим користуються шахраї. Тобто вони там розказують, що авто за кордоном, я вам його прижену, ви там скиньте гроші, ось вам мої документи, я там волонтер такої-то організації, скидають там знову ж таки документи, люди думають, що це справді волонтер, і перераховують кошти, в подальшому авто не отримують, як відповідно це досить сильно підриває, ну, дух тої людини, яка хотіла допомогти, і деколи це і шкодить дуже сильно подіям на фронті, оскільки там і очікують цю автомобіль наші воїни, яким ця машина крайне необхідна.
Угу.
Ну, аналогічно і як купляють просте Таке, здається, обладнання типу касок, шоломів маю на увазі, бронежилетів, тепловізорів. Це теж також шахраї цим не гребують. Шахраї якраз використовують війну на свою користь для того, щоб отак наші люди втрачали грошові кошти.
А що, власне, кажуть ті люди, які звертаються, так пишуть заяви, що їх ошукали шахраї, де саме ці оголошення вони знаходили? Тобто це соціальні мережі, можливо, знайомі кидали якісь сторінки, так, чи там Телеграм, Фейсбук, по телебаченню бачили, можливо, якусь рекламу. Що вони кажуть, де це джерело, де вони знаходять, власне, ці, цих людей, на яких потрапляють?
В першу чергу потрапляють на найбільші наші дошці оголошення, це O L X, оскільки там є тисячі, десятки тисяч видів різних товарів. Люди деколи не замічають, що профіль там, наприклад, створений в вересні двадцять третього року, і він там вже розміщує десятки оголошень про продаж автомобілів, що можна, не знаю, там бригаду укомплектувати тими автомобілями.
Угу.
І досить часто також шукають в групах тематичних. Тобто, якщо це військове обладнання там якесь, то вони в військовому, наприклад, тематичному пабліку в Телеграмі. Якщо це там якісь інші товари або, ну, банально дрова нас рекламують постійно в групах в Фейсбуці, там Кременеці, Кременеччина, таких, таких районах, де люди можуть бути цим зацікавлені. Тобто таким чином, ну, самі люди знаходять ті оголошення, дуже рідко хтось розказує, що я там побачив рекламу, наприклад. Тобто особа має на меті купити товар, вона вибирає з декілька позицій і попадає на шахрая.
Тобто ми говоримо, що от, о, зараз дуже велике число людей, які потрапляють на, на шахраїв, які вдають себе волонтерів, так, які допомагають нібито з покупкою амуніції, авто. Е, теж дуже часто, і ми тут в студії навіть говорили, що люди потрапляють на такий вид шахрайства, як от купувати щось в інтернеті в плані якісь речі, так, там одяг, е, е, техніку, сантехніку. Тут теж трошки детальніше, чи багато таких випадків станом на сьогодні, і все ж таки на що, знову ж таки, потрапляють жителі нашої області, як відбувається ця комунікація з шахраєм?
Ну, е, по, деякі товари мають такий сезонний е, характер. Там, наприклад, літом мами в декретах люблять купляти дітям там батутики якісь, е, надувні там матрасики, ну, дитячі речі. Е, Коли там вже йде більш до зими, то вже, наприклад, обманюють на оренді житла в Карпатах.
Угу.
Зараз це трошки стало не так актуально, але тим не менше є люди, які хочуть відпочити, бронюють собі квартиру або якісь апартаменти, перекидають знову ж таки гроші наперед і, відповідно, втрачають грошові кошти. Ну, від такого шахрайства насправді дуже просто е, вберегтися. Потрібно не перераховувати грошові кошти наперед за товар, а пересвідчитись в його наявності. Ну, як це банально, якщо є авто і вам говорять, що я волонтер, пошукайте людей, які, яким він доставляв вже ці авто, наприклад.
Угу.
Якщо він там розказує, що він вже багато привіз, перевірте, якій бригаді, там, чи є відео відгук про дякуємо за те, що доставили автомобіль і так далі. Якщо це стосується простих таких товарів, перевірте репутацію продавця. Наприклад, банально його номер карткового рахунку можна вставити в Google чи там в Telegram-бот Stop Russian Мрія, який в нас є в кіберполіції, подивитися, чи немає на тих заяв на його карточку, чи якісь відгуки взагалі про нього, чи хтось з ним цікавиться. І тоді вже переплачувати грошові кошти. Якщо людина каже, що я там товар маю десь тут в Тернополі, не цурайтеся переїхати просто-напросто на місце, подивитися, чи справді є той товар, чи він справді належної якості. Тобто, бо дуже багато випадків є, до нас пишуть, що це шахрайство, коли це не є шахрайством. Наприклад, я замовляла червоний портфель, мені прислали синій портфель.
Угу.
Продавець відмовляється відправляти грошові кошти назад, мені такі не підходить, це шахрайство. Ну, це не шахрайство буде, це буде цивільно-правові відносини вже. Шахрайством буде це, коли ви перерахували грошові кошти, вам не прислали товар взагалі. В такому випадку.
Теж ви зазначили сайт, так, де можна перевірити, е, чи можна ще його повторити, і що саме це за портал, е, яка там інформація є.
Е, так, в месенджері Telegram кіберполіцейські з волонтерами розробили проект, який називається Stop Russian Мрія. В загальному він призначений для боротьби з росіянами в соцмережах, там, для блокування їхніх ресурсів. Але його додатково розширили функціонал для боротьби із шахраями, оскільки зараз у нас війна, і от, як я казав, сімнадцять мільйонів гривень для нашої області в місяць – це досить велика сума. Для того, щоб люди не втрачали грошові кошти, для того, щоб вони могли якимось чином перевірити цих шахраїв і зробили цей додаток до цього бота. Тобто ви вставляєте, наприклад, номер карткового рахунку і дивитесь, чи є вже звернення в кіберполіцію по даному картковому рахунку. Ну, банально у нас був випадок, коли е, до нас пишуть заяву, що дівчину обманули на продажу одязів. Вона купляла одяг, їй одяг не прислали. Вона приходить з письмовою заявою, я провіряю, ніде ніяких негативних відгуків про продавця нема.
Угу.
А на наступний день за допомогою цього бота вже зібрано там було сімнадцять заяв, що люди по областях писали, і цей магазин справді шахрайський. Тобто це людина, якщо би попала в той магазин на той момент в той бот, вона би подивилася, вона би просто покупку не здійснювала. І плюс там також пишуть новини і поради про те, як не стати жертвою шахрайств, оскільки шахраї досить часто адаптовуються. Я вам розкажу зараз, як шахраї адаптувалися до війни. І поради, що не стати жертвою цих самих шахраїв. І плюс розміщують новини, як виглядає справді, там, наприклад, шахрайський інстаграм-магазин. Тобто прям посилання на той магазин, ви заходите, там дивитесь, що в тому магазину, наприклад, там дуже багато фотографій, дуже багато користувачів, але немає відгуків, або дуже великий асортимент і дуже низькі ціни.
Угу.
До прикладу, я в такому магазині знаходив свій власний мобільний телефон, який е, там коштував в інтернет-магазині чотири тисячі гривень, насправді він більше двадцяти, там, грубо кажучи. І таких випадків насправді щодо купівлі товарів кожен день дуже багато, оскільки у нас е, вже таке сучасне суспільство, де люди якраз і хочуть купляти товари в мережі інтернет, і, ну, і це здійснюють буквально кожен день.
Угу.
Кожен з нас.
Але все ж таки так, десь мають якусь необережність, необачність і от перераховують чи завдаток, чи переходять на ці додатки в Viber. Також ми неодноразово говорили, що о ел ікс, там так, я знаю, є якісь нібито додатки, і ти переходиш і там вказуєш свої дані, реквізити, теж можеш втратити грошові кошти.
От, е, в нас, як я кажу, люди здійснюють багато покупок, але зазвичай не розуміють, як працює сама торгівля в мережі інтернет і як е, взагалі це все здійснюється.
Угу.
Ну, як ви вже наголосили, е, купівля в о ел ікс. Якщо ви щось купляєте або розміщуєте оголошення на о ел ікс, о ел ікс сам пише великими буквами в себе на порталі: не переходіть за посиланнями в соцмережах або там десь в месенджерах, які вам надсилають або продавець, або покупець. Для чого це написано і для чого, чим це небезпечно? Оскільки зараз досить багато шахраїв, які мають спеціальне програмне забезпечення, яке здійснює копіювання оригінального оголошення, розміщення його на відповідному, відповідній копії веб-ресурсу о ел ікс, тобто до слова о ел ікс додається слово там покупка, переказ, payments, card і так далі. Любе, любе, любе слово, любий домен. І люди не дивляться, куди вони переходять, клацають на посилання, і їм відкривається веб-ресурс, який похожий на о ел ікс, і тільки є форма для ведення е, карткового рахунку. Ну, люди без е, думок зайвих вводять номер своєї карточки, це ве два код, термін дії, і замість того, щоб отримати грошові кошти, кошти втрачають, оскільки невідомі особи отримують доступ до їхніх платіжних е, даних і використовують їх на там, різного роду сервісах.
Угу.
І ці сервіси бувають дуже різні. Це як і переказ з картки на картку у нас в Україні, так і купівля якихось е, стрімінгових послуг на іноземних веб-ресурсах. Тобто їхній дуже-дуже-дуже широкий діапазон. Плюс е, після введення цих реквізитів вашу картку можуть використати для реклами подальших шахрайських дій на, через соціальну мережу Facebook.
Угу. Теж зазначили ви тільки що, що дуже багато шахраїв пристосувалися до війни. Розкажіть детальніше, що мається на увазі.
Ну, до прикладу, як я вже казав, на першому етапі це продаж різної амуніції.
Угу.
Просто ті шахраї, які продавали дитячі басейни, почали продавати автомобілі для зе ес у. Це шахрайство у них не помінялося, воно використовується, просто тепер їм треба придумувати автомобіль, малювати вам картинку гарну і так далі. Але в нас з'явилися нові види шахрайства, які не були е, взагалі до того. Тобто шахрайство, коли здійснювали перевипуск номерів телефонів військових.
Як це здійснюється шахрайство? Ви, наприклад, шукаєте чи свого там брата, чи свого батька в соцмережах. Наприклад, в Фейсбуці в групі «Пошук військових Україна». Пишете його прізвище, ім'я по батькові, число, місяць, рік народження, номер телефону, прикмети, фотографію відправляєте, де він останній раз був і ще якісь його е, дані. І, відповідно, це є сигналом для шахраїв, що дана особа пропала, дана особа має номер телефону, і на тому номері телефону може знаходитись, наприклад, система онлайн-банкінгу.
Угу.
Шахраї в подальшому під різними приводами звертаються до провайдерів наших там чи Київстару, чи Водафону, чи Лайфселу, перевипускають даний номер, здійснюють вхід в онлайн-банкінг, набирають кредитів на цю зниклу особу і знімають всі грошові кошти, які є на рахунку. Тобто це перше таке шахрайство. Друге таке шахрайство – це коли телефонують по тому, до тої особи, яка розмістила оголошення, і говорять: я знаю твого брата, він у мене зараз в полоні, от, скидай там фотографії, як кров на підлозі, наприклад, відправляєш мені десять тисяч гривень, або я твого там брата чи батька прикопаю тут під липою. Ну, тобто, і починають шантажувати, вимагати грошові кошти, нібито, що вони зловили його і він перебуває в полоні. Тобто і такі шахрайства є. І ще один тип шахраїв є, це коли шахрай е, збирає дані з групи, де розміщено, і розміщує, наприклад, пост. Добрий день, я такий-то, такий-то, з такої-то бригади, я зараз в військовому госпіталі, тут зі мною хлопці дуже сильно поранені, і, будь ласка, я вам напишу фамілію, ви пошукайте родичів, може знайдете. Він перечислює з тої групи тих людей, починає знаходитись нібито родичі, і він їм починає говорити, що ось дивіться, я можу е- записати відео з вашим родичем, але мені треба дати взятку лікарю для того, щоб я міг зняти відео, бо тут у військовий госпіталь нічого не дозволяє, телефони забрали. Ну і починає знову ж таки виманювати грошові кошти, люди перераховують, думають, що вони там на якісь там чи на солодощі, наприклад, для своїх родичів, чи на взятку тому самому лікарю.
Угу.
Ну і знову ж таки втрачають грошові кошти, та людина видаляється з інтернету і разом з ним пропадають грошові кошти. Крім того, знову ж таки, шахраї адаптувалися. Раніше е, в соцмережах дуже часто ви бачили е, збори на різного роду лікування. Тобто це були маленькі діти, їхні фотографії е, справді на легальних ресурсах були розміщені з реквізитами. Шахраї брали їхні дані, вставляли свою банківську карточку і, відповідно, ви думали, що ви допомагаєте родині тої дитини, а насправді ви допомагаєте шахраям. Зараз ці шахраї використовують, знову ж таки, фотографії наших воїнів.
Угу.
Тобто дуже багато є зараз, ви знаєте, збір на різне протезування, на лікування за кордоном. Шахраї беруть ці оригінальні фотографії, вставляють реквізити і додають ще там, наприклад, свою банківську карточку. І знову ж таки ви перераховуєте грошові кошти шахраям.
Тобто, е, давайте теж е, почули про приклади, як е, уберегтися від цього, розкажемо.
Для початку, якщо е, ви хочете комусь допомогти, ну, перевіряйте, кому ви хочете допомогти. Не буває так, що ви там в якійсь соціальній мережі, Facebook від аноніма, який там зареєстрований два дні назад, побачили оголошення про збір е, там, на армію дронів і якісь незрозумілі реквізити. Це все має бути на офіційних сайтах або на офіційних сторінках е, головів тих благодійних фондів, на які йде безпосередньо збір. Якщо е, збирає якась людина на лікування свого родича, е, зайдіть, зазвичай це дружина репостить таке, або там діти його, ну, як я говорю до воїнів, знайдіть родичів цього і чи справді відбувається збір, і звірте реквізити.
Угу.
Знову ж таки, не може бути таке, що там особа, в якої там е, незрозумілий профіль, вона репостить по всіх групах, і давайте допоможемо воїну, і, і якісь незрозумілі реквізити. Постарайтеся знайти родичів, і чи справді родичі збирають. Можливо, цей воїн вже лікується, а його дані далі використовують. Можливо, з ним сталася вже трагедія, і вже збір ніяких коштів йому вже, ну, як то кажуть, не допоможе. Різні бувають ситуації, просто е, шахраї цим і користуються. Е, по можливості не розміщуйте фотографії в соцмережах з повним досьє на своїх зниклих родичів.
Угу.
Тобто для тих осіб, які, ну, як показує практика, ті люди, які сидять в інтернеті, вони не будуть бачити ваших родичів, бо вони не тут, вони не можуть в Тернополі знайти вашого родича, який пропав в Донецькій десь області. Таким чином потрібно розуміти, що пошук зниклих е, наших воїнів здійснюється виключно через офіційні структури, і не потрібно трубіти на всій інтернет, що репостіть, будь ласка, і всі повністю його прізвище по батькові, номер телефону і всі його самі-самі менші е, дрібниці, такі, які в нього там були на тілі, чи будь-які інші ознаки.
Угу. Тобто таким чином теж ви допомагаєте шахраям отримати якусь так е, інформаційну базу про цю людину, і потім це можуть використовувати не в її користь, а навпаки.
Так, так, ну у нас були випадки, коли там до е, жінки з Тернополя дзвонили е, особи, казали, що вони там з Ч В К Вагнера, і ми просто провіряємо цей номер і дивимося таке саме звернення, бачимо, наприклад, в місті Суми, що в жінки теж пропав її син, вона його шукає, розмістила дані в інтернеті, і до неї вже дзвонять шахраї і кажуть, що ми там з Ч В К Вагнера, хоча так не буває.
Угу. До речі, дуже багато зараз є ініціатив і взагалі інтернет-каналів, порталів на телеграм-каналі, які допомагають от з'ясувати дійсно, чи є ті чи інші номери справжніми, так і чи дійсно волонтери працюють, чи це якісь шахраї. Так само допомагають, дуже багато різноманітних є ініціатив, як зробити покупку, наприклад, також онлайн на сайті O L X. І загалом є такий цікавий проект, з яким хочемо зараз вас познайомити. Називається він «Агент три сім два нуль». Його запустив відомий в Україні банк. І теж, за їхніми даними, щодня в Україні грабують щонайменше чотириста людей. От така інформація. Маємо цікаве відео від них. Давайте подивимося.
Тільки що мені подзвонила дівчина, представилась працівником банку, гарно побалакала, така приємна розмова. Ну, я сказав їй свої особисті дані. Все, я зробив найпоширенішу помилку у світі фінансових махінацій, і тепер мені залишається просто дивитися, як з моєї карти зникли кошти. Ауч! А я думав, це кохання. Це однозначно мій фейл. Таких випадків безліч. Подібні схеми може повірити звичайна бабуся, навіть директор крутої компанії і навіть стендап-комік з середнім бюджетом. Такий кейс майже неможливо вирішити, але цього можна уникнути. Це проєкт «Агент тридцять сім два нуль», де я розкажу вам, що треба робити або навіть краще не робити задля того, щоб уберегти свої гроші себе самого від шахраїв раз і назавжди. Підпишись на цей канал, щоб підвищити свою фінансову грамотність. Почнемо. Те, що тільки що трапилося зі мною, є дуже розповсюдженим прикладом соцінжинирингу. Шахрай дзвонить тобі під виглядом працівника банку та, маніпулюючи своєю посадою, все ближче і ближче підкрадається до твоїх грошей. Шахраїв такого типу дуже багато. Так само багато і їх схем. Шахрай може назватися представником банку, працівником служби безпеки або навіть Міла Куніса, вона знає українську, будь обережний. Все, що їм потрібно, щоб аферисти повірили, а потім все, ваші гроші на його рахунку. А думаєте, з вами такого не трапиться? Більше чотирьохсот людей на день стають жертвами таких шахраїв, і це тільки зареєстровані звернення, а це приблизно кожен четвертий з нас. Я не четвертий. Я взагалі перший. Ти четвертий. А давайте ніхто не четвертий. Тобто, простими словами, кожен може потрапити в таку халепу.
Ну, подзвонила мені дівчина, представилась. Я така-то, така-то, працюю в приваті. Каже, що сталися якісь збої в системі, і через це гроші можуть просто злетіти з рахунку. Потрібно перестрахуватись. Для цього я маю назвати кодове слово і таке інше. Ну, я й назвав. Через деякий час гроші все ж таки злетіли з рахунку. Я перетелефонував до Приватбанку, і мені відповіли, що, на жаль, я спілкувався не з їх співробітником.
Але і це ще не все. Шахрай може прикинутися не тільки кимось з банку, а навіть вашими близькими чи друзями, якщо у вас є друзі. Аккаунти соцмереж твоїх близьких можуть зламати, а потім через них просити тебе допомогти матеріально, ну, типові родичі. Це справляє на вас ще більший вплив, ви стаєте максимально вразливим. У такому випадку треба вдаватися до базового фактчекінгу. Коли вбиваєте номер картки в додатку Приват двадцять чотири, перевірте, кому саме вона належить. Якщо це не той, хто вам писав, здається, у вас проблемки.
Коли ваша близька людина звертається до вас за допомогою, ви відчуваєте відповідальність та дискомфорт одночасно. В цей час вам легше маніпулювати, бо ваше критичне мислення знижене. Через те, що така людина складає враження перевіреної особи. В таких випадках краще не втрачати пильність та уникати імпульсивних вчинків.
Тому ще раз повторю, double-checking, тобто подвійна перевірка, це майже єдине, що може зберегти ваші кошти. Або відсутність друзів, родичів та близьких. Тільки ти і гроші назавжди. При кожному з цих кейсів майже неможливо повернути кошти, бо, на жаль, ви самостійно передали інформацію чи гроші шахраям. Тож запам'ятайте, чого не можна робити ні в якому разі. Нікому, ще раз, нікому не передавайте свої особисті дані. Навіть оператор кол-центру не може запитувати у вас код сі ві ві, бо навіть у працівників банку немає такого права. А коли вам пишуть близькі чи друзі в соцмережах, краще зателефонуйте та перепитайте, чи правда їм потрібна ваша допомога. У більшості випадків ви почуєте ні. Ваші друзі і родичі – самостійні, успішні люди. Але і це ще не все. Вам можуть подзвонити і сказати, що саме зараз вашим близьким загрожує небезпека. Про таке я розкажу в наступних відео. Тому щоб не пропускати розкриття інших схем, обов'язково підпишіться на канал і поставте лайк. Проект Агент тридцять сім два нуль, ваша фінансова діджитал-безпека. Зняли? Все добре. Піду перевірю, що там у родичів на рахунках.
Ось таке от пізнавальне цікаве відео, і взагалі дуже зараз цікаво почути, чи в нашій області також є такі види шахрайств, так, які е, пов'язані із банками, коли телефонують тобі дійсно з невідомого номеру і кажуть, що ваша картка чи заблокована, чи є якісь там проблеми. Е, от чи ви стикалися з такими випадками, як часто вони трапляються?
Це, ці випадки стикаються, ну, працівники поліції кожен день, в суті, оскільки в нас дуже, дуже багато діє шахрайських кол-центрів, які представляються працівниками банків і під різними приводами вимагають оці дані, які назвали в рекламі.
Угу.
Ну, видумують абсолютно різні ситуації, які тільки там від фантазії, можливо. Такі останні говорять, що ракета попала в підстанцію Приватбанку для того, щоб зберегти грошові кошти, будь ласка, там скажіть такі-то, такі-то дані. Ну, це таке останнє, що пам'ятаю просто-напросто. Вони і говорять, і ваша карточка заблокована, і вас е, хочуть хакери вкрасти гроші, і вас незрозумілий платіж на розетку, і ми вам мусимо випустити нову карточку, і до вас платіж, де від е, юридичної особи у вас не налаштована функція прийому платежів.
Угу.
Тобто все залежить від того особи, яка телефонує. Е, вимоги завжди одні. Назвіть нам, будь ласка, смс, яка вам прийде з код, який прийде з смс-ки, назвіть нам дані карточки, давайте перевіримо і так далі. Тут потрібно пам'ятати одне таке желізобетонне правило. Працівники банку не телефонують для вас, коли у вас якісь проблеми з грошима. Взагалі ніколи Не буває такого. У вас, навіть якщо у вас є на рахунку два мільйони гривень і їх зараз кудись незрозуміло куди йдуть, вони не телефонують. Ви це просто пам'ятаєте і завжди, коли до вас телефонують, говорять, що у вас якісь проблеми з банківським рахунком, ви вибиваєте дзвінок і йдете в банк фізично з паспортом, з ідентифікаційним кодом, запитуєтеся, чи є у вас якісь проблеми, чи немає.
Я також знаю, що для тих людей, які зараз перебувають за кордоном, також телефонують нібито із банку. Так, хоча, наприклад, я знаю, в Польщі є такі випадки, коли телефонують люди і кажуть, що от ви, як людина, яка виїхала з країни, там так, переселенець або там по інших документах, відповідно, теж кажуть, що рахунок заблоковано, будь ласка, перевірте, і також навіть вже там добираються до українців от ці шахраї. Тому теж навіть за кордоном треба бути уважним і обережним, мені здається.
Ну, тут в першу чергу потрібно пам'ятати, що якщо ви бачите, що вас телефонують номера нуль сорок чотири чи нуль п'ятдесят шість, це не є номер телефону міський, там справді Києва чи Дніпропетровська.
Угу.
Це номер, куплений шахраями і використовується в так називаємій сіп-телефонії. Тобто це технологія, яка дозволяє здійснювати дзвінки за допомогою мережі інтернет. А вам на екрані висвітлюється просто номер, який вони купили. Насправді вам можуть телефонувати як з Дніпра, з Києва, так, наприклад, з Одеси, а номер буде аналогічно той самий.
Угу. Пане Романе, але все ж таки, от говоримо сьогодні про види шахрайств і чуємо, що дуже багато жителів нашої області і взагалі українців потрапляють на ці схеми. Що ж робити, якщо все ж таки ти потрапив на цю схему, наприклад, так списали в тебе кошти і ти тільки згодом зрозумів, що трапилося. Який має бути алгоритм дій? Тобто йти писати заяву, ну які дані можуть допомогти працівникам кіберполіції, щоб все ж таки знайти цього шахрая?
Дивіться, якщо ви зрозуміли, що ви назвали комусь свої важливі дані, ви телефонуєте перше в банк, блокуєте свою банківську карточку, повідомляєте, що ви там назвали свої дані працівникам банку, для того, щоб вони вжили заходів реагування. По-друге, ви е, отримуєте виписку з свого банківського рахунку.
Угу.
Дивитесь, куди були відправлені грошові кошти. Тобто, чи це грошові кошти відправлені на інший картковий рахунок, чи на якийсь сервіс, чи взагалі на іноземний банк. Ну, після цього ви звертаєтесь до е, працівників поліції, можна подзвонити на сто два, можна піти в, по місцю проживання в е, районний там відділ поліції, можна на сайті кіберполіції написати. Е, коли ви пишете на, там, наприклад, на сайті кіберполіції, ми додатково там здійснюємо зі своєї сторони перевірку, але мусимо все рівно відправити на слідчий підрозділ для кваліфікації даного злочину.
Угу.
Ось. І в залежності від того, куди ваші грошові кошти пішли, і відбувається подальший алгоритм наших дій. Наприклад, якщо е, ваші грошові кошти пішли на закордонний якийсь банківський рахунок або сервіс, тут е, найпростіший варіант, оскільки за допомогою функції chargeback від банку е, платіж відкликається і вони вам повертаються на ваш е, рахунок назад ті кошти. Тобто ці е, всі платежі з-за кордонів, вони страхуються безпосередньо платіжною системою Visa чи MasterCard, і вам повертають гроші, якщо ви цих платежів не здійснювали.
В разі того, якщо в нас було здійснено переказ з картки на картку, потрібно здійснювати відслідковування руху грошових коштів. Тобто подивитися, чи вони були перераховані на наступну карточку і зразу обготівковані, чи вони здійснили якийсь певний маршрут. Інколи буває, що цей маршрут, там, наприклад, триває п'ять карток.
Угу.
Наприклад, з картки на картку, з картки на картку, і вже на одній карточці там здійснюється обготівкування. Бо крім того, що в нас працюють шахраї, в нас шахраї використовують і простих людей, які не винні, через своє незнання, які надали доступ до своїх карткових рахунків, і в них, виходить, їхні дані використовують для здійснення шахраїв. Ну, таке дуже часто буває. Тут на це також треба звертати увагу, чи та особа, на яку ви перерахували грошові кошти, в дійсності має в користуванні даний рахунок. Оскільки зараз відкрити карточку – це два кліка віртуально, надати комусь логін, пароль від свого онлайн-банкінгу, знову ж таки, або продати його навіть в соцмережах за п'ятсот гривень. Це знову ж таки дві хвилини, а здійснювати розслідування це потім триває місяцями.
Мгм. Ну, я надіюся, що сьогоднішня інформація, яку е, Роман Свірський нам розповів, е, буде е, корисною для глядачів, взагалі для жителів нашої області. Бо дійсно, е, якщо с- е, кажете, сімнадцять мільйонів, так, гривень фактично за місяць, е, маємо таку суму, на яку ошукано було людей. Е, Це дуже велика сума, яка може допомогти нашим е, Збройним силам України, може допомогти м, тим військовим, які зараз знаходяться на пере- на передовій. Тому будьте, будь ласка, обережні, так, і от е, є інф- багато інформації у соціальних мережах, в інтернеті е, стосовно того, як не потрапити в шахрайські схеми. Надіємося, що і сьогоднішній ефір також вам допоможе в цьому. Це були «Сильні разом» на телеканалі ІНТБ та Т один. Дякую всім за увагу.